Тарас Шевченко. Учітеся, брати мої, учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужині, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.